Що значило твоє святкування? Зарано на пенсію відправляти?
<laughs> Та ні, на пенсію, ну, ви все, про пенсію ви все дізнаєтесь, коли я вирішу закінчити, то я вийду і, і об'явлю. Та ні, ні, просто, просто, не знаю, жартую, жартую з хлопцями, тому що багато, багато молодих гравців в команді. Десь я, напевно, інколи, не знаю, може людям здається, як якийсь дід виглядаю вже, <laughs> тому, тому та, так і святкував з почуттям гумору, наче, наче, наче все, все, все в порядку. Тому, тому я як, я, якось так. Ну, Віталій, е, Віталій хорошу передачу віддав на Влада. Я думаю, що велика заслуга в цьому голі є таки Влада, тому що він добре, добре скинув, і мені залишалося тільки якби використати цю нагоду. Тому що практично от зараз я бачу, подивлюсь повтор, е, бив з одинадцяти метрів, зручний м'яч, тому такі моменти треба забивати.